Війна моя почалася з Майдану, я вважаю, коли я приїжджав туди боротися з покидьками, які хотіли продати нашу країну, як Білорусь, росіянам. Це був початок війни, громадське суспільство захотіло мати свою державу, захотіло жити в вільній країні, а не скочуватися у той тоталітарний маразм, який в Білорусі. Це почалася моя війна, а безпосередньо вже бойові дії я прийшов добровольцем в 79-ту бригаду, створювався добровольчий батальйон «Фенікс», це на базі 79-ї формувався 3-й батальйон, і я записався туди, бо не міг потрапити в інші підрозділи. Я пробував попасти там в батальйон «Донбас», пробував в правий сектор попасти, а вдалося попасти в 79-ту в армію. Я думаю, це був правильний вибір, і мені пощастило, що я попав саме в армію, бо тільки ЗСУ можуть справитися глобально з загрозами, які зараз виникають.
Повномасштабку?
Повномасштабка мене зустріла біля Шерлану. Почалося нам о 5 ранку, доповів безпосередній наш начальник, що авіації нашої нема в повітрі, все, війна, хлопці. Безпосередньо зустрівся я з русскими і прийняв бій гідно. Я був тоді ще наразі в 80-й бригаді в Прибужанах і збив вертоліт в Раковому, це село біля Вознесенська, бо наші задачі які були? Місцева тероборона з Вознесенська передавала нашій артилерії координати. І наша артилерія, відповідно, по цих координатах, що передавалися, палила російські колони. А наші безпосередні задачі я був прикривати артилерію, бо, кажу, 2 березня я проснувся в такому... Перший раз в теплі поспав, проснувся і, кажу, побачив від мене 80 метрів, як завис російський вертольот Мі-24 і почав нурсами стріляти по нашій техніці. Кажу, це було 2 березня, я зрозумів, якось треба з цим боротися. 3 березня до мене потрапив Перун, теж дивовижним чином, бо то теж така історія, нам його привезли випадково хлопці, які були призвані в 95-ту, їх прикомандирували до нас, вони нам привезли своїм цивільним бусом, просто своїм, привезли нам ті перуни, їх забрали артилерію, поставили в окопи, і мені артилеристи принесли на 6-й поверх щось схоже на цей, ящик такий схожий на ПЗРК. Я його відкрив і зрозумів, ого, це ПЗРК, а я вмію з цього стріляти. І треба якось боротися з русскими. І, відповідно, перший раз я пробував робити пуски з перуна, бо це зброя дуже схожа, це модифікація, продовження модифікації ігли, глибока модернізація польська. І є певні моменти, які там треба довключити. І коли мені вже показали толком, як це включити, я от збив вертоліт в Раково. Ворог, який бореться з нами, в них ідея фікс – відновлення Радянського Союзу.
Бо росіяни сприймають Радянський Союз не як Радянський Союз, вони сприймають це як Росія. І то, що ми боремося за свою незалежність, вони сприймають нас, типу, як... Ну, зараз вони хочуть вирішити українське питання. Як вони це вирішують? Демілітаризація, денацифікація. Що таке демілітаризація? Що таке денацифікація? Вбити всіх людей, які вважають себе українцями і хочуть жити в українській державі. Для чого демілітаризація? Щоб забрати на зброю і легше це зробити. Якщо перекласти це на нормальну мову, це роззброїти нас і зайнятися геноцидом. Вони цим і займаються, бо коли обстрілюється ціла країна ракетами, знищується інфраструктура, це воно робиться для чого? Щоб вигнати людей з їхньої землі. Я хочу мати свою країну, я хочу розмовляти українською, я хочу, щоб моїх поетів, письменників, музикантів не відправляли на Соловки, я хочу, щоб моїх науковців з мого народу не залучали десь там, знову ж таки, як Корольова, там десь в окопи, там щось рити, якісь ракети їм придумувати за буханку там масла. Та? А якщо ти не будеш це придумувати, то заберуть в тебе то масло. Я хочу жити в вільній країні, коли я впливаю, коли я можу вибирати, коли я можу жити, а не існувати як раб. Коли там якась одна людина вирішує за мене мою долю, бо я маю їй коритися. Ну це ненормально, ми вільні люди. Нема варіантів, кажу, нема варіантів, з ними не домовишся. Вони займаються геноцидом, Буча, Ірпінь. Просто люди, біда нашого суспільства, що воно якесь спить, та як Шевченка, та присплять лукаві її в вогні, її окраденою збудять. І оце суспільство, яке вічно спить, вічно стикається потім з смертями і не хоче опиратися. Мене можуть і вбити, та на моє місце мають прийти люди, які мають захищати свої домівки, свої сім'ї, своїх дітей. Бо нема варіантів, нема варіантів.